Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде продовження кар'єри за Динамо Київ. І сьогодні ми з вами дізнаємось, чи продовжить Динамо Київ домінувати в чемпіонаті Голландії, і чи вони все більше і більше будуть до чемпіонства, все ближче і ближче. О, отак от потрібно говорити. Хочу вам побажати приємного апетиту, приємного перегляду. Не забувайте підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео, якщо ви хочете частіше бачити кар'єру за Динамо Київ на каналі. Все в ваших руках, а ми будемо розпочинати. Ну що ж, розпочнеться у нас кар'єра матч проти Віллем Твей. Команда на низу турнірної таблиці. У нас взагалі все бомба, все чотенько. Погнали перемагати. Ну, Динамо підходить до цього матчу взагалі повністю фаворитом. Перша сходинка в чемпіонаті, тобто склад ніхера собі. І от дивіться, що робить Гіо на перших же хвилинах матчу. Пас на Ваната, Ванат, там офсайд був, да? Офсайд. Маліновський міг забити перший дебютний свій гол. Так, о, який пас, Ванат. О, тут добивання, офсайд. Та йо-моє, вже 2-0 повинно бути. Так, ну я сподіваюся, що ми заб'ємо. Два все-таки м'ячі в воротах побувало. От Гіо. Гіо! Знов відбиває голкіпер. А тепер голкіпер зараз має кураж і все, і нам буде дупа. Так, з перших хвилин давимо ми, а гол можуть забити нам. Оце буде взагалі несправедливо. Ух, відбиваємось. Вона там Яремчук просто дихає тобі в спину. Потрібно робити результат. Гіо. Гіо! Ну тут не було ж офсайду. Тут уже не було офсайду, тут уже 0-1. Хорошо, нарешті, з третьої спроби забиваємо. 0-1. Дуже добре. А що таке? Чому прохідний двір? Диви, блядь. Перший удар – гол. Кайф. Красота. Добре, добре, Хуерта. Вообще молодець. Пас на Ваната. Ванат. Блядь, пацани, потрібно вигравати. 16-та команда чемпіонату. Алло. Ну тримати, ну тримати їх. Та що ви робите? Ну. Є. Оце нюх-нюх. Оце нюх-нюх, оце пустили два голи. Ярмолюк спокійно збережи, збережи, тільки збережи. Пас на Ромцю. Ромця, та їб... Ну що це таке? Яремчук. На Шапаренка. Шапаренко, голкіпер, що ти робиш? Твою душу. 2-1, оце так початок серії. Нюхаємо просто аутсайдера. Ідеально. Виграємо, блядь, Аякс, Хуякс. Добрий день. Так, друзі, у нас розпочинається Кубок Голландії. Я не знаю, його, напевно, не будемо грати до якогось моменту. Отак от спробуємо. Зараз розрахунок буде. Подивимося, як вони зіграють. 3-2 виграли. Гіо, Ярмолюк, до речі, Караваєв забиває. Два гравці, які вийшли в основі, забивають. Так, наступний матч. Хто це? Вайлвік.
Ну, така в них стата, один матч тільки виграли за останні 5 турів, тому я рахую, що їх потрібно виносити. Так, пас на Гіо. Там є Шапаренко. Шапаренко є, ти! Вірити дуже сильно в себе. Маліна, а тут можна пушечку свою розрядити. Ну вже розрядити ж. Офсайд знову. Не було офсайду. 1-0. Сюди. Маліновський пас. Шапаренко забиває. Клас. Та й давайте без оцього, що... Ох, як добре, що я не встиг сказати без чого, і вони все виправили. Так, потрібно буде другий забивати. Ви так не думаєте? Блядь, іди на м'яч ти! Що ти чекаєш? Давай, давай, давай. Потрібно забити. Забарний, ти ж високий. Ще один кутовий. Так, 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 так. Так, захисники в нас дуже високі. Це дуже гарний шанс забити гол. Забарний. Виграти тут. Ай, тут підбирання виграти. Ай. Добре. Йдемо відпочивати 1-0. Нормально, але потрібно другий. Давай, давай, давай. Придумай щось. Придумай щось, ну не таке ж придумай. Це ти таке придумав, ну не туди, не сюди виграти. Ніхера собі він там здоровий. Давай, що ти дергаєш? Гарно. На Ваната. Ванат повертає. Гіо. Гіо 2-0. 2-0 сюди. Молодь. Офсайд, офсайд. Не було офсайда. Не було офсайда, ви серйозно. Пускаємо на 91-й. Ну що може бути огидніше? Але перемагаємо. Так, а наступний наш суперник буде ПСВ. Вони 4 матчі виграли, один програли. Йо-майо. Ну склад дурний. Просто дурний, я не знаю. Потрібна перемога. Ну, хоча б не програти. Гарно. Гіо там біжить. Ну віддайте, блядь, віддайте пас, там Гіо біжить. Якщо ви зараз не заб'єте, я так буду вас полоскати. Ну там пас на Гіо повинен був бути. Він же так біг, ти тимчик. Шапаренко. Ванат біжи. Ванат, вирішуй. 1-0. 1-0 сюди. Ванат, сюди. 0-1 точніше. Гарно, дуже гарно. Ой, Шовковський радіє, ти шо? Ну тепер 1-0 є, тепер потрібно тримати. Тримати, я кажу, Забарний тримати. Забарний тримати! Хто, як не ти, буде це все робити? Алло, Шапаренко. У-у-у. Пронесло. Але дуже-дуже багато гравців ПСВ вже назад повернулись. О, гарно. Так, 40. Що за пас? Це перший тайм. Йо-моє, що вони так крутять, вертять нас? Я не розумію, в чому прикол? Можливо, пора б забрати м'ячик, ні?
Можливо, пора забрати м'ячик і забити їм другий, щоб вони не так офігівали. Тримати. Центр. Бущан. Ой, Бущан просто красень. Так, дотримати півгодини. Ну, трошки більше півгодини потрібно, щоб перемогти це ПСВ. Ця перемога просто надзвичайно важлива для нас. Ні. Ну ні, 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 ні. Хорошо, Маліна, до кінця. Красень. Просто красень. Ванат, виграй. Спокійно. Спокійно, пацани. Ой, фу, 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 на тоненькому. Добре, добре, пішли. Ванат. Ванат. Та Ванат, сам іди. Ну сам іди, тебе час там є, в тебе є простір. Витягнути, витягнути. Ні. Блядь, ні, ні, будь ласка, ні, Пепі. Бущан. Хух-хух. Що ти робиш? Бущан. У, Бущан просто MVP цього матчу. Туди його, Яремчук, приберегти. Бляха-муха. 76-та хвилина. Тримати. Тримати, я кажу. Тримати його. Це срака. Мимо. Оце відскок. Так, заміни. Заміни. 89-та хвилина. Зовсім трішечки залишилось дотерпіти цього матчу. Зовсім трошечки виграй, будь ласка. Хух, наш м'яч. Спокійно. Спокійно. Спокійненько. Гарно. Дуже гарно. Яремчук. 1-0. Сюди. Перемога. Дуже важливо. Знову матч з командою з нижньої частини турнірної таблиці. Але ми знаємо, як це все відбувається. Динамо Київ виграє в ПСВ минулого чемпіона, минулого сезону чемпіона. А от таких от командах дуже великі проблеми. Але я сподіваюся, цього матчу не буде такого. Слухайте, якщо Динамо Київ хоче чемпіонства, то таких суперників потрібно просто проходити з закритими очима. Тут ніяких проблем не повинно бути з ним. Гарно пройшов. Ай-яй-яй-яй. Тимчик, виграти, будь ласка. Твою душу. Шапа на підборі. На Гіо. Гіо на Шапаренка. Шапаренко з лівої сюди. 1-0. Хорошо. Шапаренко просто монстр. Який це гол для Коляна вже? Другий, до речі. І він всі ці два голи забив. Дуже важливо, до речі. Ну, я дуже сподіваюся, що цей гол буде прям капець як важливий. Але як може гол бути неважливим, я не розумію. Маліна пушка страшна! Але вийде, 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 вийде м'яч. Вийшов. Вийшов кутовий. Є шанс. Є шанс забити другий. І піти максимально з комфортною перевагою на перерву, будь ласка. Ні. Свисти тоді. Свисти, 1-0, ідемо на перерву.
Що таке? Ні. Бущан, що за сейв? Бущан, що за сейв тільки що був? Алло! Команда, заведіться, заведіться після такого сейву. Так, кутовий. Навіс. Ух, голкіпер. Так, ми на підборі будемо. Яремчук 100%. 100%. Тут ще підбір би. Ай-яй-яй. Так, а тепер тримати цю атаку кляту. Тепер тримати цю кляту атаку. 89-та хвилина. Тримати атаку тільки. Михалко, будь ласка. Пацани, Попов. Ламай на. Ламай! Ні! Це пизда. І барики. 91 хвилина. Як воно мене задовбало, блядь. Я в шоці. Не забиваю там. Чому Шапаренко вдарив? Чому він, сука, не пройшов і тоді не вдарив? А, два скаути. Два скаути. Я про них взагалі забув. Подивимось, що вони нам привезли. А привезли вони нам. Ну, це щось таке. Давайте подивимось. Ну і тут все, я думаю, ні. Тому що, ну, це просто дупа. Перший мінус, другий мінус, третій. 600 тисяч уже коштує. Ну, давайте подивимось. Можна їх буде зразу і цей, і продати. Так, якщо 700 тисяч ще один. Так, ми їх всіх продамо, до речі. 820 тисяч. Сюди їх. Вона 27 мільйонів під 30 лямів можна. Ні, вона не продається. Так, уже хтось іде. Нормально. Бабки, значить, є. 820 тисяч. Йомай, нормально. І 600 тисяч. Уже майже 1,5 мільйона то заробили. З академії, то ні? Що? Це срака. Давай ще на 5 років. Ти що, знущаєшся з мене на 3 роки? Блядь, хочуть забрати Гіо безкоштовно, тим паче. Гіо залишається, слава Богу. 740, пішов. 710, пішов. 410, пішов. 220, пішов. 760, пішов. 27, ні. Ой-ой-ой, дивіться, який прикол. Мілан хоче підписати Шапаренка. Але ні. Ні-ні-ні. Ні. Так, 410. Ну, блін, хоч якісь гроші, але заробляємо на нашій академії, ні? О, ще 740. Ну, два лімона заробили на академії. Одного скаута окупили. Так, і в нас хочуть забрати цього хлопчика. Де 15 лямів можна з ним оцей. За нього спробувати виручити. Давайте що і зробимо. Якщо 15 дадуть, взагалі буде супер.
Ну, тоді, вибачте, він не для вас. Так, давайте подивимось, яка у нас турнірна таблиця зараз. Таке цікавого, що тут Аякс сьомий, оце цікаво, ПСВ п'ятий, Феєнорд четвертий, АЗ Алкмар третій, другий Твенте і перший Динамо Київ. Але, блін, але в нас матч в запасі є. Тобто в нас, якщо Феєнорд навіть виграє, в них 40 балів, якщо ми виграємо, то в нас 45. Тобто плюс 5 балів можемо заробити. І в нас матч проти Віллем Твея. І вони так собі не дуже гарно йдуть, але я сподіваюся, що ми зараз їх переможемо. Прес-конференцію давайте дамо. Так, ну зараз Шапаренко повинен вийти взагалі зарядженим на цей матч. Його так похвалили. Щось там з цим з лівим півзахисником не то. Можливо, потрібно вже пора і продати його. Так, пас на Шапаренка. Ванатік, що таке, хлопчик? Ти що, хочеш трансфер? І ти будеш так зараз грати це, да? Шапаренко молодець. Так, Маліна. Пас на Шапаренко. Удар, який гол! Який гол забиває Шапаренко? 1-0 сюди. Так, а тут уже не цікаво стійка. Тепер стійка нас рятує. Ми от стійки забили, а тепер стійка нас рятує. Це дуже круто. Гіо! Красень просто, як він його пройшов. Гіо, Гіо летить, летить просто. Ванат. Ванат не забиває з метру. Ванат не забиває з метру. Я в шоці. Щас голкіпер знову ловить кураж. І добрий день. Ні-ні-ні, підбір за нами. Забарний. Спокійно. На Шапаренка. Шапаренко на Гіо. Гіо. Ванат! Ванат, хорошо, 2-0. 2-0 сюди його. Це наш чемпіонат повинен бути. Супер Маліна, Маліна, Маліна. Бачить Гіо. А що побачить Гіо зараз? Що побачить зараз Гіо? Ай-яй-яй, майже! А якби під таким черпачечком туди його підсікти. Забарний. Забарний, догнати його. Догнати його. Догнати. Попов. Їбать. Так, Ванат. На Шапаренка. Шапаренко на Ваната. Ванат на Маліновського, голкіпер. Ти козел. Задовбав вже сейвити. Так, Дубінчак на Волошина. Зіграли стінку. Ой, як! Ой, як не зайшло! Яремчук, як воно не зайшло? Є, хух, перемога. Вимучена, але перемога. 28 мільйонів можна отримати за Уерту. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо. По максимуму, можливо, ми когось тоді підпишемо. Давайте хоча б 27 спробуємо. 19 500. Ви що, дурні, блядь? 25 і не менше. 25, кажу. Якщо ні, то ні. Ну, вибачте. Дешевше я його не віддам вам. Так, а наступний матч у нас знову проти ПСВ. В них не дуже такий гарний початок. Ну, не початок, а стата така, але команда збита. Ми знаємо. Цей матч вже вдома, в гостях ми в них перемогли.
Було б дуже добре, якщо б зараз також була перемога і фух. Але не тут то було. Офсайд, хорошо, офсайд, офсайд. Куди ти? Ти та напини, напини, дорогенький. Так, Тринкао оцей потрібно забирати, алло. Ніхера собі пас назад на Джексона. Десь стоять на нього, дивляться на цього тіля. Що на нього дивитись, потрібно м'яч забирати. Так, вона зачепився, це дуже добре, Дубінчак. Ну, хто забіжить, хто забіжить? Ванат. Маліна, Маліна на цю. Ну, блін, ну віддайте, ну ти ж там уже все, тебе вже просто окутали там. Ну ні, ні, тільки не пропустити. Ні, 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 ні. Ух. Ні, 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 Забарний. Оце вже небезпечно, слухайте. Це максимально небезпечно. Бражко, спокійно. Куди ви виносите це все? Куди ви це все виносите? Алло. Опа, переводик який. Гарно, Волошин, гарно. Волошин сюди 1-0, Волошин сюди 1-0. Оце воно. І оце воно. ПСВ, другий матч поспіль програє Динамо Київ. В минулому сезоні це був чемпіон. А тепер, я сподіваюся, майбутній чемпіон минулих чемпіонів переграє в чемпіонаті два рази, і це буде просто казка. Волошин, що ти зробив? Уй-уй-уй-уй. Ще й на останній хвилині. А це не його не перший гол. Другий, але це самий важливий гол, я думаю, для нього, і це свисток. Оце ми завершуємо серію, слухайте, оце взагалі бомба. Ой, це також не підходить. І Бражка хочуть взяти. Ні-ні-ні. Це ми не продаємо. Так, у нас ще хочуть забрати Яремчука. Потрібно просто підписати цього хлопця. Ну, у нього хіба був цей. Та ну ні. Йо-майо, це срака. Так, 22 мільйони предлагає Red Bull і 23 предлагає Вільяреал. Red Bull ми відкажемо, а от Вільяреал та також відкажемо, тому що нам потрібно буде в наступному сезоні його продати, скоріш за все. Ну і дивіться, 20 турів відіграли. Хотілося б подивитися, де ми там знаходимося. Сьомий ПСВ, шостий Аякс, четвертий АЗ Алкмар, третій Феєнорд, другий Твенте і Динамо Київ залишається на першій сходинці. Це дуже-дуже круто. Так, і ще хотів би подивитися на турнірне становище по бомбардирах. Що тут у нас?
Так, хто тут буде перший з Dynamo? Роман Яремчук, 8 голів, 19 матчів. Нормально. Владислав Ванат, 10 голів, 20 матчів. А на першому місці Том якийсь Боїр, чи як його, 12 голів. Ну, Ванат повинен його догнати. По асистах Цитеашвілі на першій сходинці 10 асистів, Маліновський 5 асистів, Пуерта 4 асисти і Яремчук 3 асисти. Нормально. Кліншит, але Бущан трішки-трішки не доганяє все-таки голкіпера Твенте. Але я сподіваюся, що це все виправиться в наступній серії. Що ж, друзі, от така от серія у нас вийшла. Динамо Київ до сих пір на вершині чемпіонату. Я сподіваюся, що так чемпіонат і завершиться. Тому, якщо ти хочеш, кар'єра за Динамо Київ виходила набагато частіше, то тисни на лайк, підписуйся на канал, залишай свій коментар, і воно буде частіше виходити. Все в ваших руках. А я з вами не прощаюся, я вам кажу на все добре. Ми з вами скоро побачимось. Бережіть себе.